Власне кажучи, давайте на початку про оперативну ситуацію в зоні дії відповідальності вашого підрозділу поговоримо.
Ситуація, на жаль, мало чим змінюється за останні не те, що кілька днів, кілька тижнів, кілька місяців, та й, в принципі, тактика ворога, вона однакова протягом уже років. Завжди ворог намагається реалізувати перевагу в кількості усього, не побоюсь цього слова, для того, щоб просуватися і просуватися. Насправді, в більшості випадків ворогу не вдається, тобто всі його спроби в більшості випадків відбиваються, ворог несе втрати, величезні втрати, але все ж таки там, знаєте, можливі і такі ділянки, де ціною величезних втрат ворог просувається на кілька сотень метрів, але це такі поодиночні випадки. Ми бачимо зараз, ну, в принципі, суть війни і правила війни, і тактика ведення війни на четвертому році суттєво змінилася з тої, яка була там в 14-му році чи в 22-му році. Сили оборони ведуть в першу чергу динамічну оборону для того, щоб максимально зберегти життя кожного українського героя, для того, щоб наносити максимальні втрати ворогу.
Угу.
Зараз все ж таки дуже сильно впливають погодні умови на тактику ведення дій, адже набагато гірші польотні умови для коптерів, для крил, для розвідників. І в цих умовах ворог намагається теж якось з цим скористатися, помножуючи це на перевагу в кількості живої сили, пробує просуватися. Але, знову ж таки, пильність сил оборони лишається на висоті. Бійці, особливо піхотинці, найбільші герої, відбивають, в тому числі в стрілецьких сутичках, спроби ворога просуватися дрібними групами, дрібними такими, ну, по два, по три, по чотири, де ворог ледве не конвейерними атаками по вже натоптаним стежкам пробує просуватися, але, знову ж таки, несе величезні втрати, і в тому числі в стрілецьких сутичках.
Угу.
Завжди лишається загроза штурмів, що ворог, ми бачили всередині осені, пробував застосовувати механізовані штурми. Доволі велика кількість техніки була спалена завдяки активній роботі ударних БПЛА, артилерії тощо. І загалом кінець осені, зима, початок весни – це в більшості ворог, крім того, що традиційна для нього тактика цих от малих груп просочування, це ще й тактика застосування броньованих одиниць. Все це помножується на величезну перевагу ворога в кількості боєприпасів до артилерії, в кількості дронів, ударних БПЛА, але це йому особливого успіху на полі бою і в просуваннях не приносить.
Якщо говорити про застосування противником важкої техніки, тобто слід очікувати, що із приходом холодів буде її ще більше, адже влітку, наскільки ми розуміємо, практично механізовані штурми ворогом не застосовувалися.
Скажімо так, попередні роки ворог якраз от в кінці осені, початок зими і всю зиму використовував в більшості випадків важку техніку. Зараз, знову ж таки, техніка змінилася, це обшиті танки, черепахи, коробки такі з щитами, решітками, ті самі БТРи, БМП, ну, будь-яка броня – це просто обшита коробка різними пластинами, різними там сітками, захисними екранами тощо. І зараз суть броні – це просто підвезення якогось десанту особового складу для того, щоб пробувати спішитися, підвести до якогось певної ділянки.
Угу.
Ну, тобто це вже зміна тактики в порівнянні з тим самим 22-м, 23-м роками. Звісно, що логістичні умови сильно змінюються зі зміною погоди, і очевидно, що, наприклад, пересуватися на гусянці набагато легше, ніж на кольосній техніці.
Угу.
Ворог цим не буде намагатись користуватися, плюс те, що я вже сказав, польотна видимість БПЛА, вона гірша взимку через тумани, через дощі, і також буде сподіватися, ну, скажімо так, влітку ворог майже не використовував техніку через те, що будь-яка поява броньованої одиниці, це означало її знищення через вдалу роботу ударних БПЛА Сил оборони.
Угу. Як справи з українською логістикою, що застосовується для того, аби підвозити БК чи провізію, чи доставляти бійців на позицію, або навпаки забирати чи проводити евакуацію? Адже, наскільки розуміємо, ворог має певну перевагу у небі і може контролювати або тривати під вогневим контролем українську логістику.
Логістика зараз – це справжній виклик по обидві сторони. Від умовної лінії розмежування і взагалі такого розуміння, як лінія контакту, вже немає. Є активна така кілзона, де однаково небезпечно, що це на відстані там в кілометр, що в 5 кілометрів, що в 10 кілометрів. Через, повторюсь, активну роботу сил, ну, активну роботу БПЛА з обох сторін, небо постійно жужжить, постійно щось літає, постійно щось там, звук пропелерів, моторів, розвідувальних дронів, вибуху артилерії.
Угу, угу.
Це все завжди є, і через це логістика надзвичайно ускладнена. Ну і зрозуміло, що для того, щоб логістику полегшувати, треба бути менш помітним і якомога більш швидшим. Тому застосовуються різні способи для того, щоб, ну, ворог так чи інакше, скажімо так, менше помічав пересування сил оборони, тому що, знову ж таки, війна – це, як ви правильно сказали, підвезення боєприпасів, це ну, пересування особового складу, це провізія, це інші необхідні речі для того, щоб тримати лінію, тримати оборону і не давати ворогу просуватися навіть найменших, ну, навіть найменших шансів.
Можливо, українську логістику допоможуть приховати засоби радіоелектронної боротьби, адже саме на них, наскільки розумію, покликаний цей збір. Я закликаю вас, шановні глядачі телеканалу «Апостроф», відкривати камери своїх смартфонів, наводити їх на ось цей QR-код, який допоможе вам легко і швидко задонатити будь-яку посильну для вас суму. Нехай це буде ваша ранкова кава, або нехай це буде зайвий смаколик, який ви сьогодні хотіли собі придбати, чи будь-що інше. Тим більше наближаються новорічні, так би мовити, різдвяні свята. Ось сюди можна подарунки, так би мовити, для військовослужбовців вже починати відправляти. Вас, пане Володимире, прошу детальніше розповісти, на що покликаний цей збір.
Дякую вам велике за можливість анонсувати збір нашої бригади, 4-ї бригади «Рубіж». Це збір на систему радіоелектронної боротьби, які надзвичайно потрібні, як я вже сказав, через засилля дронів в так званій кіл-зоні. РЕБи – це те, що дає можливість все ж таки, ну, щоб ворожі БПЛА не були настільки успішними. І постійно треба вдосконалювати, як то кажуть, ребів забагато не буває, тому що постійно ворог змінює частоти, способи керування, способи передачі відеосигналу. І в цих умовах чим більше закрито діапазонів, тим більш надійне небо, тим більш чисте небо над українською логістикою. Тому дякую кожному українцю, хто продовжує донатити за вранішню каву. Це важливо. Дуже велика подяка українцям.
І стосовно зачисток або відловлювання окупантів у передмісті Покровська або на околицях Покровська, яким чином це відбувається, як їх знаходити, як їх відслідковувати, їхнє пересування у міській забудові і чи часто це вдається?
Ми маємо розуміти, що тактика дрібних груп, які ми ворог там вже, як я вже сказав, ледве не конвейерні спроби атакувати, просуватися по натоптаним стежкам вздовж посадок, вуличок, сіл, там, вздовж там якихось лісів, там, не знаю, зеленок, ну, зеленок це влітку, то має наслідки, що деякі оці диверсійні групи можуть якось чином, ну, тобто тактика просочування. Але суттєвої небезпеки вони не становлять, тому що, ну, знову ж таки, якщо там десь поодинокі орки і мали успіх, і просочилися, то вони тут же будуть виявлені, вони вічно сидіти без припасів не зможуть. І більше того, хочу вам зазначити, що дуже багато підрозділів сил оборони ледве не щодня беруть в полон цих одноразових орків. Тому що ми розуміємо, що це одноразові демотивовані групи, яких силою женуть. І, ну, хотів би нагадати, що єдиний шанс орку врятувати своє життя – це здатися в полон. І доволі багато орків цим користуються, зокрема на Покровському напрямку. Тобто ті групи, які десь і можуть просачуватися при виникненні будь-якої небезпеки, особливо коли їх виявляють, то вони все ж таки в більшості випадків обирають здатися в полон.